Привіт, друзі! Привіт моїм підписникам і глядачам мого каналу. Сьогодні знов свинособаки натворили біди, так як я і розказувала, що обстріл буде. А, дуже, дуже шкода, що такі розклади збуваються, а, відтягується завершення війни. Як ми його бачимо, за те завершення, а воно трошки відтягується, відтягується. І це пояснити неможливо, тому що ну, в війні беруть участь не дві людини, а дуже багато країн, і кожна, кожне там слово їхнє дуже сильно впливає. А ось. Але зараз я би хотіла подивитися на енергетику енергосистеми, скоріше всього, на осінь двадцять п'ятого року, чи будуть блекаути. Ви знаєте, вони будуть питатися знищити нашу енергосистему, але їм цього не вдасться. Вони максимально захотять осінню щось знищити вщент, майже вщент. Блекаути будуть, але не по всій Україні, як раніше. Це можливо бути більш прикордонні. Я не виключаю і Київ, так як вони туди постійно ну, скеровують свою злість, можна так сказати. Але блекаути будуть. По жриці, жриця нас трошки прикриває в розкладі цьому. Ну, вже таких ярих блекаутів, як були в двадцять другому, двадцять третьому році. двадцять четвертий, ну, в деяких містах вже в двадцять четвертому році ж такого не було, як було на початку років війни. Тому я не бачу такої катастрофи з блекаутом, але вони будуть старатися бити, будуть старатися бити, щоб знищити нашу енергосистему. По карті смерть вони хочуть її знищити, щоб ми сиділи в темноті. Ось, але хлопці будуть справлятися, от їм буде важко, але вони справляться. По п'ятірки мечів будуть блекаути, не скажу, що по пажу буде мало. Це може бути і на пару годин по пажу, або якісь прикордонні, як я сказала, областя. Це може бути і Харків, як завжди, страждає від такого. Одеса може бути, тому що вони туди будуть зараз керувати свої всю, всю злість, так само, як на не можуть взяти її, знаєте, і вони будуть її бити. Ось. Тому такої катастрофи я не бачу.
серйозною. Але ще тривоги будуть, вони ще будуть гатити. Ось. Так що енергетика двадцять п'ятого року осінь вистоїть. Я вам дуже сильно дякую за перегляди, за те, що ви ділитесь, за те, що ви коментуєте мої відео. Мені дуже приємно, що ви зі мною залишаєтесь. Щиро вам дякую. Залишайтеся разом зі мною. Мені дуже приємно. Дякую вам. До зустрічі.